Всім добрий вечір. Сьогодні ми подивимось з вами трошечки, ну, скільки в нас вийде, стільки подивимось прикрас з Таїланду. Подивимося, що лишилось із минулих відео. Так, і почну я з каблучки з гранатом 17,5. Ось така височенька. Це не гранат, це родоліт гранат. 16,5 грамів в нього вага, срібло з позолотою, родів тут немає. Так, щось хотіла ще додати. Так, 17,5 повний, але тут, бачите, ось така от виїмка. Тобто, мені здається, що може, а може і ні. Ні, 17,5 краще, бо зараз ще руки можуть отікати. Так, 1850 гривень, 45 доларів. Ось таке воно високе, шалене. У 18,5 це родоліти та кольорові сапфіри. Це у радіюванні, срібло у радіюванні. Вартість 1500 гривень, це у нас 36 доларів. Родоліти рожеві та кольорові сапфіри. Жовтий, цей риженький. Так, лінійка. Сьогодні у нас є 3 сантиметри. У розмірі 18,5 тут ось такий темний аметист та топази. Тут є ось така, як цяточка, вона ніби і всередині, але виходить щось, якась її частинка на поверхню. 13 грамів в чорному радіюванні. Тут у нас камінець 13 на 16. Такий темний, красивий аметист. І по краям по два аметисти. 1850 гривень, 45 доларів вартість. Світлі прикольні топази.
Маленька каблучка у розмірі 16,5 з таким опалом помаранчевим. Тут приблизно 3-4 мм, без покриття родієм. 1050 гривень, 26 доларів вартість. Воно невеличке. Далі у розмірі 17,5 каблучка зі смарагдами і хризолітами в позолоті. Красиві смарагди і красиві хризоліти. І красива позолота. Ну, лимонна. Тут у нас приблизно 9,5 грам вага. 1800 гривень, 44 долари вартість. Ось так всередині. Маленька підвісочка в позолоті з гірським маленьким кришталем. 1600 гривень, 39 доларів вартість. 7 грамів, така маленька. 16 на 15 розмір камінчика. Різний такий гірський кришталь. Тут в огранці, а понизу така квіточка. А зверху він просто в огранці. Такий виглядає як морозний візерунок. Ось такі є маленькі сережки з зеленими агатами, хризолітами і сапфірами по центру 850 гривень. Оце з минулих в позолоті. Вони красиві. Гвіздочки. У розмірі 17,2 у сірому родію, каблучка з рубіном і сапфірами 1050 гривень. Невеличкий такий рубінчик. Так, не злазить.
Ободочок товстенький, ну воно прикольне. Каблучка з опалами у розмірі 17,5, 4 опали і 2 смарагди. Лимонна позолота, камінці приблизно 8 на 6, ну, якісь більші, якісь трохи менші. Я маю на увазі менше, ніж 8 на 6. 9,8 вага каблучки, 2000 гривень вартість, 49 доларів. 4 опали. У 17,5 ще є ось таке з опалами та фіанітами. Це вже у руденькій позолоті. 2250 гривень, 54 долари. Тут багато опалів, невеликих, приблизно 4 мм кожен. Повністю 3 см довжина. Ну, таке красиве. Нагадує якийсь фрукт. Але це було б, напевно, в червоному кольорі цікавіше, але тут яскраві опали, прям дуже яскраві. І ще маленькі сережки на гвіздочках з топазами та іолітами. Тут крупненькі самі топази, але в цілому сережки дрібні. 1300 гривень, але тут топази 10 на 8 міліметрів. Ось такі в позолоті. Тут є ще силіконові вам покладу, у мене ще трохи є застібочки. І зверху породоліту. Вони невеличкі, 2 см. В принципі, це не такі вже і маленькі. Ось така красива підвіска з лимонним кварцем та хризопразами. Вона цікава. Тут камінець 25 карат. Досить така прям крупна, масивна. З гілочкою намальованою знизу. Намальована. Ну, нехай буде намальовано, ви зрозуміли. 56 доларів, 2300 гривень, 18,7 вага. Це, в принципі, недорого за таку річ. 5,5 см повністю довжина або 3,5 сам камінець. Ось така вона прикольна. Тут в вушку хризолітик. Хризопрази вони такі є по 5, по 4 мм з включеннями. Красиві. Підвіска в позолоті з маленьким рубіном 1400 гривень. Тут жовті сапфіри і рубіни.
Така маленька для коротенького ланцюжка. У розмірі 17,5 ось такий цікавий морганіт. Він з включеннями, от, і видно, який він всередині. Він ніжно-ніжно-рожевий, за кольором він схожий на рожевий кварц. Але тут, бачите, в даному випадку багато включень всередині, ось такі, вони аж блищать усі. І тут, і тут. По краям по три гранати. Морганіт 13 карат. Він такий височенький. Розмір 22. Тут має бути записаний. Записано, але нічого не зрозуміло. Так, давайте сама подивлюсь. 22 на 13. Ось такий 15,8 вага. Зараз перевірю. Так, вага правильна, 15,8. Ось така цікава каблучка. 2250 гривень, 55 доларів вартість. Морганіт. Він поки що один. Але дивлюсь, що почали з'являтися, але ось такої якось непрозорі морганіти. Така цікава каблучка. І ще хочу сьогодні наостанок показати сережки з лимонним кварцем. Ось такі крупненькі. Тут 23,7 вага, 3200 гривень вартість. 2, 19 мм, якщо бути точною, камінь довжину 4,5. Але вони досить важкі, 23,7 обидві сережки. Дуже красиві тут камінці лимонного кварцу. Ось таке в нас відео сьогодні. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення. Англійська застібочка. Чорний руді.